Мир вам. Сьогодні у нас 24.11.2025 року. Це категорія відео Відповіді Любомира Богоявинського на питання соціальних мереж. Мені написав пан Владислав під, під одним з моїх відео вчорашнього, де я молився у святому храмі Кельський Собор, і він мені пише. Да не чує йому все рівно тому Богу. Він любить страждання наблюдати. Бо живіть в Україні, чого ж ти втік. Бог то сила, яка не звертає увагу на бідних та голодних. Я співчуваю, відчуваю вашу біль, ваші душевні страждання і розумію, тому що проходив сам роками. Багато різних випробувань, страждань, пережив багато душевного болю. Бог чує нас, я в це вірю. Бог чує. Якби Бог, наприклад, мене не чув, як не був би зараз в Кельні в Німеччині. Те, що я перебуваю в Кельні в Німеччині, це воля Бога. Це ще одне з підтверджень того, що Бог дійсно існує, Вища сила існує. У Богу не притаманні страждання, і Він не любить страждання. Але наші страждання в цьому житті мають свій сенс. Всі мої страждання, які я пережив, мають сенс. Те, що в мене щомісяця виникають проблеми зі здоров'ям. Я постаріла, у мене тут можна перелічувати, що буває болить. Нещодавно я пив декілька днів назад знеболювальний препарат знову. І ще й нога підключилася, болить, права. І ну, є ряд проблем зі здоров'ям різних, то ці страждання. Це бесіда моєї душі грішної з Богом. Ми всі страждаємо на землі люди, тому що ми всі до єдиного грішні істоти. Так влаштовано це земне буття. А там, де гріх, там виникають і страждання. Плюс потрібно враховувати, що ми проходимо в цьому земному шляху лише відрізок часу. У нас є свій відвіданий час, який ми повинні тут пройти. І відчути обов'язково якісь свої страждання це абсолютно нормально. Це йде очищення душі перед вічністю, але пізнати свої радості в кожного свій шлях, в когось цей час буде більший, в когось він буде менший. Все доволі індивідуально. Але тут Бог ні до чого ми йдемо цим шляхом. Можна пояснювати довго і глибинно, чому так відбувається. Але ми несемо відповідальність за своє життя. І важливий урок, який ми люди, повинні отримати тут а один з важливих уроків, яких уроків багато насправді, але є самі важливі те, що наші страждання. Мають свій сенс. Так очищається дух душа, дух, душа тіло. Ми в цій реальності. І одного разу ми перейдемо в іншу реальність. От мій... аналогія дуже цікава для мене. Я живу в Україні багато років, в небагатих умовах багато років. І я в Німеччині вже живу більше року, як біжені, трішки більше року. І для мене це символ цієї трансформації, яка в свій час відбудеться. Кожна людина в свій час перейде межу, вона відійде свій життєвий проміжок часу, пройде пройде її час, вона відійде, пройде ті страждання, випробування, що її випадають на її долю. Все мене, все відід, все залишиться у минулому. І от її час буде вичерпаний, вона перейде в нову реальність, тому що я вірю в безсмертну душу. Можна уявити, що наше земне буття це як, от ми, як гусениця, яка пройшла свій шлях, потім ми вже в кокон загортаємося. Ті, хто доживають, коли старіння починається. от уже… Потрошку виникає цей кокон. і так все більше, більше, більше. А потім кокон відходить, Уже старість завершається, хто доходить до неї, коли ми вже слабко можемо рухатися, не так. і бабочка вилетіла. вилетіла наша душа. І все, відбився перехід в реальність, в ту духовну реальність. Я вірю в це. Ну, Бог тут ні до чого знову ж таки, бо цей світ. Він має свої ворота, пекла, він містить в собі дуже багато негативних різних дійсно проявів, темних енергій. Поживіть в Україні, чого ж ти втік? Я жив в Україні більшу частину свого життя. Я не втік, а я приїхав сюди в Німеччину, тому що це була воля Божа, воля вищих сил. Бог то сила, яка не звертає увагу на бідних та голодних, Бог на всіх звертає увагу. Я небагата людина, Бог на мене недостойно звернув увагу. От я в Німеччині я і бідний був і небагатий. І так є люди, на кого Бог допомагає в ситуації бідності, але. Є така буттєва дійсно ситуація, коли ми, бідними, можемо бути велику частину свого життя, От як я дуже велику частину життя, більше я був небагатою людиною. Далі друге повідомлення та ви, праві, пане Любомире, я поважаю вашу точку зору дякую і вашу віру, дякую. Але Бог, диявол, дав людині найбільшу широку свободу волі. На таку свободу, що людина, наділена владою, визумнила себе Богом і вирішила, що вона має право і владу вирішувати, як жити її сусідам. А при чому тут Бог чи диявол, як ви думаєте, шановний пане Любомире, чи то все попущення з волі Бога диявола, якщо можливо, дайте відповідь? гарне питання кожна людина це особистість багато людей. Великої, широкої свободи волі не мають. Багатьма людьми управляють і керують за масової інформації, та чи інша влада. І коли влада приходить тоталітарна, деструктивна диктатура, дуже авторитарна, таким чином йде вплив на людину. Людина може мати ілюзію, що вона вільна, свобідна. Насправді це не зовсім так. В Європі та в Україні, звичайно, є великий рівень унікальної свободи. І при тому ця свобода відрізняється, по-своєму, у своїх проявах, але і в Україні дійсно великий рівень свободи. Людина наділена владою і себе Богом. Не кожна людина, яка наділена владою, владою буде возумнівати себе Богом. Це невелика група людей, яка може так відчувати. І має право владу вирішувати, як жити її сусідам. Ця війна це страшна трагедія. Це зло зла. Яке дійсно масштабом свого зла просто шокує. А при чому тут Бог чи диявол, як ви думаєте, що шановне пане Любомире, чи то все пропущення з волі Бога диявола, якщо можна, дайте відповідь. Там, де Господь Бог і панує воля Божа, там військової агресії бути, в принципі, не може на мирно. Країну на мирну державу, особливо від християнської країни, де заповідь не вбий, це є вища заповідь, це є вища цінність. З однієї сторони це попущення Боже, а з іншої сторони це покарання за гріхи. Частина росіян усвідомлять і вже усвідомили хтось щ... частинка. А хтось ще буде усвідомлювати? Насправді українці і росіяни це дійсно братній народ. І російська агресія своїм руйнівним масштабом вона просто недопустима. Ну, це непритаманно росіянам. Росіяни у своїй історії так вони бували і жорстокими, і о, агресивними. І були жахливі війни в минулому, але вже десь, напевно, років 100 точно проходить, як Росія не проявляла такої страшної, нелюдської агресії до собі подібних людей з, в принципі, спільних слов'янське коріння, хай там з релігією. Є просто ну, відмінності православної церкви, але ж Росія спілкується з православними церквами болгарською, там, сербською і польською, і рядом інших церков, тому та навіть з розкольниками спілкується і взаємодія, наприклад, Македонська церква, яка вже зараз отримала, в принципі, Автокіпалію тощо. Навіть з коптами російська православна церква хороші взаємодії чи там в інтернеті перебуває. І тут така нелюдська божевільна агресія, де йде знищення українців, геноцид. Тут іде порушення. Заповідей Божих ключових фактично всіх. Тут іде вбивство, тут іде ну, цей гордіїв вузол гріха на гріху. І ті росіяни, які виконують ці жахливі злочини, з однієї сторони вони несуть персональну відповідальність за це мегазло, але є і вищі інстанції, які їм це дали і вказали, з однієї сторони, це попущення Боже, а з іншої сторони тут іще іде провал тієї духовної місії, яку несла Росія. Якщо б хтось мені сказав, що Росія може. От що в 2022 році на початку, що Росія може масово почати таку війну, страшну з Україною. Це вбивати український народ, і це така трагедія буде. Я б сам особисто ці речі не повірив би, тому що Росія була як суперсила, як не крути, де російська православна церква це була як, ну, от, як одна із самих сильних. Християнських церков і вона асоціювалася з добром. Ось тому, наприклад, мною багато років, я ходив у ПЦМП у молодості, не, не сприймався цей розкол, що відбувся у православі. Тому що російська православна церква, так, в крайній мірі, я в ПЦМП читав і слухав на проповідях і. Багато віруючих саме у ПЦМП, вони були дуже добрі людяні люди. І складався образ того, що Російська Православна Церква це одна із найдобріших церков на планеті Земля. Дійсно, це дуже людяна, добра організація, яка пов'язана з Всевишнім Богом. І яка є чітким і вірним шляхом спасіння для мільйонів людей. Що російська православна церква просто не може бути е якимось чином замішана до геноцидної війни, наприклад. Що такого просто апаріорі бути не може. Тому що я читав е там, роздуми патріарха Покійного Олексія II. Та я читав і проповіді Патріарха Кирила Гундяєва. І ці проповіді це дійсно ну, це був величезний рівень людяності, глибини психологічної, духовної. І Якби не відбулася ця жахлива російська агресія, в принципі, все рівно б в душі ну, залишалися б такі погляди, що російська православна церква як не крути. Це дуже добра організація, дійсно одна із самих таких християнських в світі. І чому саме вона викликала таку повагу дійсно? Тому що, коли католицька церква, вона зап'ятнала себе, скажімо, в історії Інквізицією. Були серйозні свої гріхи, то в російській православні церкві були падіння, були гріхи ну, такого, щоб Російська православна церква та благословила геноцид українського народу. Я такого взагалі, в принципі, ну, не знаю. І те, що в історію писувала, там якісь речі. да. Наприклад, при голодоморі, але ж були гоніння на російську православну церкву. Це була більшовицька влада, там була маса всяких своїх гріхів. Але навпаки, російська православна церква, вона ще в дореволюційний період, вона любила також і українців. Хай там вона і зросіщувала, і те і те, но. Геноцида російська православна церква такого масового, я такого, наприклад, можна дискутувати, ну що в такому масштабі, як зараз, такого ще ніколи не було. І це християнам російська православна церква такий геноцид почала благословляти. Тобто, це ситуація нова. Ось у чому справа. Я не вважаю її старою. Те, що робили більшовики, російська православна церква, тоді це не сумісні речі, бо тоді не було російської православної церкви. Вона була гонима, вона не, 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 не має ніякого відношення до тих злочинів геноцидних, що творила радянська влада проти українського народу. Просто дивує. коли вона спілкується з іншими автокефальними церквами, а з українською не захотіла не просто зробити автокефалію тут. І, і тоді ще можна було зрозуміти, а навіщо робити цю автокефалію, коли російська православна церква порівнює свого добра, людяності дійсно, допомоги християнам у всьому світі. По своїй справедливості, це з незап'ятнаною репутацією, фактично. Ну, так, да, були свої там мінуси, все ну, порівнянні з падінням католицької, наприклад, церкви у свій час, з інквізицією, з жахливими, от, от такими речами, у російській православній церкві такого просто не було. Ну, я, по крайній мірі, не знаю таких речей е мега жахливого рівня. Навпаки, вона була як спасителька. Захисниця і ті війни, що були, в яких приймала російська армія, при російські православні церкви, ну, вони не завжди були агресивними завойовницькими. Там були дійсно акти захисту від ворогів і. Уже в Першій світовій війні там звичайно були такі моменти. Не зовсім зрозумілі мінімум, це була жахлива війна, звичайно, але вже коли була Друга світова війна, то російська православна церква більшовицьким режимом вона притіснялася, гнала, була гонима. Тому розумієте, отут от і виникла ситуація аномальна на славянських землях. Як могло відбутися, що російська Православна церква дійсно зрішила перед народом України? Як могло відбутися і відбувається зло, яке ніколи ще я в чому переконання? Такого рівня зла, що зараз зробила вже Росія і частина Росіян ще ніколи в історії Росії не було. Всі ті війни вони були інші. Просто інші. І Такого, Такої агресії людина ненависництва російський народ ще не, не проявляв. А тут таки трапляється. Жахіться. І самі росіяни частина з них, у них в душах, вони не є фашистами, частина з них. Для них це просто жахіття. Вони починають це усвідомлювати. І от я бачу відео, де там, де. Анафема Путіну проголошує одна з релігійних сект, яка гонима в Росії. Це Імперія, Російська Православна Церква, не канонічна їхня. Але там, де є анафеми Путіну, вони проголосили за всі ці злодіяння, що почали, почали відбуватися. Розумієте? І ми повинні тут щось розуміти. Ідуть такі дуже непрості процеси включилися. На Слов'янських землях. Бог починає говорити з людьми Слов'янами через секти, через якісь езотеричні, отакі течії містичні. Бог починає проговарювати важливі речі, про які мучить головна релігія, яка повинна була б захищати світ, добро РПЦ нинішнє. Тому. Ви знаєте, я переконуюсь Німеччині, що Бог це дійсно істина, і Бог це любов до людей різної сексуальної орієнтації, різної ідентичності. Тут є людяність. І те, що проходять українці та українки вже хіті під цієї війною, це просто немислимо страшне зло, яке терпить український народ. Але. Однозначно, Бог має свій план, і Бог повинен далі допомогти Україні. Той, хто творить зло, в кінці кінців він відходить з історії. І тому все йде по волі Божій, по волі вищих сил. Я бажаю вам Божого благословення. На цьому і завершаю це відео. З повагою, Любомир Богоявленський!